Продовжуємо розпаковувати нашу посилочку. І в нашій посилочці була така коробочка з надписью «Перебрать». Але дивіться, для тих, хто не розуміється, це просто якісь піпульки, да? <laughs> А якщо придивитися, серед цього всього відносного нецінного матеріалу трапляється помаранчева КМочка. А ця КМочка у нас коштує 32 гривні грам. Так що, вроді би, казалось, нема нічого цінного, але щось та й трапилося. Ну і відмінно, що щось трапилось, я думаю, людині буде приємно. Вибери, Жень, КМ-ку. Так. Далі у нас дуже часта штука, яку путають з посрібленим дротом, а насправді це лужонний дріт. Це дріт, покритий оловом або свинцем. Ну, по суті, звичайнісінька мідь. Глянь, яка приколюха приїхала. <laughs> Якась попільничка. Попільничка зі звичайного якогось алюміньки. Так. Цей матеріал не цінний, а оцей матеріал може містити в собі цінні детальки. Так і є. Так і є. Обнаружилась цінна штуковина, але відносно. Ви ж пам'ятаєте, що такі транзистори навіть неприйомні ми приймаємо на вагу. Женя, глянь, будь ласка, чи все знімає так, як книжка пише. Так, тут у нас є 809 транзистор. І 809 транзистор коштує, хай і невеликих, але грошей. 803, звичайно, коштує цікавіше 808, але їх тут немає. Ну, добре, що хоч такі трапилися. 809. Ось і 803. Так, 809. Оце, звісно, цікава штука. Раніше стою, дивлюсь на ці транзистори і взагалі нічого в голову не приходить, крім того, як тут можна щось понімати. І 808 попався. А, і ще і також транзистори попались цінні, да? 602, а дай мені покажу.
602 білий, бачите, попався в цій коробочці. 308 або 603. Також, блін, загубив. Зараз знайдемо. Також білий, але бачите, нормальна штука, попадаються цінні речі. На це треба все звертати увагу. 312. Трошечки є. А спектрометр включений? На записка. А, ні, це не записка. Це, мабуть, аналіз. Прийшов. Провірте, що це. Дякувати. Ой, Богу і фінансовим можливостям у нас є спектрометр. І зараз ми провіримо, що це за кусок фольги. А цей кусок фольги дуже цінний кусок фольги. Це нікель. Да, це нікель. Напиши, Жень. Фольга нікель.